Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за кущем шипшини. Дітки, шипшина – це кущ. У неї є, як і у всіх кущів, коріння. Є, дітки, у неї стовбури, їх декілька, там багато стовбурів. Давайте подивимося, бачите, скільки стовбурів у шипшини? Так. А ще є у шипшини листячко, подивіться. Бачите, яке воно продовгувате, так? Ще у шипшини є, діти, шипи. Ось бачите, які вони ось розовенькі, видно, да? Вона колюча, ось подивіться, бачите? Ось які шипи. Ще шипшина, діти, цвіте розовим квітком. Бачите, які у неї пелюсточки гарні. Бачите? Їх буває по 6, по 7 пелюсточок. Ось тут, ось бачите, 5 пелюсточок, різна кількість пелюсточок. А ще, діти, шипшину називають дикою розою, або ще називають собача роза. Гілочки, дітки, подивіться, розлогі. Бачите, схиляються все так. Дітки, а ще шипшина буває різного кольору. Ви бачили, там така розова-розова, рожева така. А тут, ось бачите, які квіточки білого кольору, да? А гілочки розлогі, вони ось так звисають. А ось тут дуже гарно, подивіться, видно шипи. Бачите, які вони гострі, колючі, да? Ну, коли квіточки оцвітуть, появляться ягідки. Ви їх бачили, вже вони такі, діти, червоного кольору. І ці ягоди, дітки, яйцеподібної форми. Ну, шипшина, діти, розквітає в травні. Ось якраз у нас травень місяць і зацвіла шипшина. Шипшина, діти, дуже-дуже корисна, корисна рослинка. Ось, її використовують в медицині, кондитерки використовують. У цій рослині, діти, в ягодах дуже багато мінералів, солей, заліза, кислот разних. І використовують її, дітки, при різних захворюваннях, при захворюваннях печінки, при захворюваннях нирок використовують. Дуже корисні напої готують із шипшини, сиропи готовлять. А ще, дітки, роблять із шипшини мармелад, цукерки.
Ось. А ще із насіннячка, яке є у ягодах шипшини, дітки, теж використовують їх. Вони теж дуже-дуже-дуже корисні. Із них роблять олію. А олія, дітки, теж дуже-дуже корисна. Використовують шипшинову олію при опіках, при ранах. Ось, дітки, ми сьогодні з вами познайомились з дуже цікавим і корисним кущем. Як він, дітки, називається? Шипшина. До побачення!